Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. сорок бійців Збруча сьогодні повернулись додому. На Монастирищині чоловік незаконно виготовляв зброю. Тернополян запрошують взяти участь у фестивалі нового формату. Бійців із батальйону «Збруч» продовжують демобілізовувати. Нагадаємо, минулого тижня додому із зони АТО повернулось більше півсотні чоловіків. Сьогодні рідні та друзі зустрічали ще сорок своїх захисників. Про радість першої зустрічі за останні кілька місяців у наступному сюжеті.
Від ранку місцевий залізничний вокзал повен щасливих і нетерплячих облич. Адже усього за декілька хвилин прибуде потяг, у якому додому із зони АТО повертаються демобілізовані бійці із батальйону «Збруч». Їхні рідні кажуть, уже не можуть дочекатись зустрічі.
Чекаємо. Син дуже, як вам сказати, не годен без сліз говорити, особлива дитина. Такий відданий своїй батьківщині, виконує всі завдання, досить, досить горжуся своїм сином. Не ховається під мамину спідничку, горжуся я своїм сином.
Торт і вдома багато радості, радості. Ми вже так чекали, я не знаю. Дуже, дуже так.
Окрім рідних, демобілізованих бійців зустрічали і небайдужі тернополяни. Кажуть, своїм обов'язком вважають подякувати захисникам.
Зустрічаємо батальйон «Збруч», наших героїв, хлопці, які стоять за незалежність України, за свободу, за права. Це вони стоять за всіх нас, ми вважаємо їх як рідними.
Подякувати, що захищають наші кордони.
А є серед них ваші рідні, знайомі?
Ні.
Просто прийшли?
Так.
І ось потяг нарешті прибуває. Зустрічаючі кинулись кожен до свого вагона, аби зустріти захисників. Матері та дружини обіймали, батьки з гордістю тиснули руки. Після побачення із рідними не менш щасливими були і самі бійці.
Раді всі живі, здорові нарешті, вдома.
Дуже хотіли додому.
Ну, хотілося, звичайно. Ну, кому як.
А чого кому як?
Ну, все рівно треба комусь захищати. Тут, ну, додому, звичайно, хочеться, то що дім, то дім, то не там сидіти.
Найперше з рідних всіх побачити.
А хто вас сьогодні тут зустрічає?
Дівчина, мама, сестра, друзі.
Далеко від дому завжди хочеться додому. Радісні відчуття, які, які ще може бути.
Усього із зони АТО додому повернулись сорок бійців із батальйону «Збруч».
Решта, наскільки я знаю, хлопців думають ще, вони вагаються, вони знають, що вони хочуть заключити контракт для подальшого проходження служби.
Хто зрубав тую та чи законно встановили металеву конструкцію на вулиці п'ятнадцяте квітня на території ринку біля Оріону, з'ясовує спеціальна комісія міськради. Відповідне розпорядження підписав міський голова Тернополя Сергій Надал. В комісію увійшли фахівці з управління муніципальної поліції, відділу земельних ресурсів та інших профільних підрозділів мерії.
По факту зрубки дерева управління житлово-комунального господарства було складено акт та направлено в правоохоронні органи для встановлення винуватців та притягнення їх до відповідальності, звичайно ж. Щодо металевих конструкцій, то на даний момент комісія вивчає питання законності їх встановлення та наявність дозвільних документів для цього.
Вже найближчим часом, каже Ігор Максимів, за результатами роботи комісії всі матеріали будуть направлені міському голові, а також у випадку певних порушень у правоохоронні органи. Сарай на подвір'ї шістдесятишестирічний житель Монастириського району переобладнав у майстерню, у якій незаконно створював холодну та вогнепальну зброю. Далі більше.
Що виготовляти зброю – це незаконно, він не знав, розповів правоохоронцям шістдесятишестирічний житель Монастириського району. А тому переобладнав сарай на своєму подвір'ї у так звану майстерню. Там колишній токар і виготовляв холодну та заготовки до вогнепальної зброї. Після обшуку правоохоронців вдома у підозрюваного знайшли набої, ножі, рушниці та ще багато іншого.
Предмети зовні схожі на вогнепальну зброю та боєприпаси до них. Дані предмети були виявлені на господарстві громадянина, жителя Монастириського району. В подальшому будуть досліджуватися для визначення, для віднесення їх до вогнепальної зброї чи боєприпасів.
Як покарати чоловіка, визначить суд. Та згідно зі статтею двісті шістдесят третьою частиною першою Кримінального кодексу України, носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Підозрюваного можуть позбавити волі на строк від трьох до семи років.
Військових, які повернуться із зони АТО, обіцяють не залишати без лікування. В облдержадміністрації вже визначили перелік закладів, в яких бійці зможуть отримати меддопомогу та пройти фізичну та психологічну реабілітацію. Детальніше у наступному сюжеті.
Демобілізованих військових без лікування не залишать. В області обіцяють подбати, щоб бійці, які повернуться із зони АТО, отримали належну допомогу в місцевих медичних закладах.
На сьогоднішній день вже йде повним ходом звільнення військовослужбовців, які прибувають в наш Тернопільський регіон. Люди однозначно ті, які були під впливом бойових дій, які безпосередньо приймали участь, вони потребують і психологічної реабілітації, потребують і фізичної реабілітації, потребують і взагалі лікування.
Те, як ми сьогодні поставимося до тих, хто захищає наше мирне життя, буде екзаменом на зрілість суспільства, переконаний директор обласного департаменту охорони здоров'я. За словами Володимира Курила, в облдержадміністрації вже визначили заклади, в яких бійцям АТО надаватимуть необхідну меддопомогу. Туди увійшли кілька обласних, три міські та шістнадцять центральних районних лікарень. Подбають також, аби військові отримали необхідну фізичну та психологічну реабілітацію.
У нас в області є таких два прекрасних гарних заклади. Це як це обласна лікарня, Микулинецька обласна лікарня реабілітації і Більче-Золотецька лікарня реабілітації. В кожному із тих закладів виділено по п'ятдесят ліжок. І в Більче-Золотому днями відкриється окреме відділення для реабілітації учасників антитерористичної операції. Це стосується фізичної реабілітації.
Реабілітацію психологічну, каже Володимир Курило, бійці отримуватимуть в обласній психоневрологічній лікарні, на базі якої відкриють окреме відділення для учасників АТО, а також у наркологічному диспансері та Заліщицькому госпіталі інвалідів війни. Також спеціалізовану медичну допомогу надають в університетській лікарні.
З обласного бюджету вже виділено і використовується, закуплено кошти, розхідні матеріали в розмірі мільйон гривень. Також Департаментом охорони здоров'я разом з Департаментом соціального, соціального захисту на ці цілі передбачено, я переконаний, що сесія обласної ради затвердить ці, ці речі, це чотири цілих вісім десятих мільйона гривень.
Додамо, станом на дев'ятнадцяте березня в лікувально-профілактичні заклади області звернулися двісті двадцять два учасники АТО. З них двадцять вісім вже пройшли реабілітаційне лікування.
В Тернополі розпочалася міжнародна конференція, мета якої знайти шлях наближення до Європи. Упродовж двох днів українські, а також польські, американські та німецькі дослідники обговорюватимуть зміни законодавства країни на шляху до Є С. Детальніше далі.
Про те, що Україна вибрала Європу, мова вже не йде. Народ довів це великою ціною. Однак актуальним стало інше – що робити українцям, аби стати європейською правовою державою. Відповідь взялися шукати як молоді, так і досвідчені науковці. Проректор з наукової роботи ТНЕУ вважає, почати треба з реформування діючих законів.
Якщо ми хочемо жити за європейськими цінностями, то і повинні реформувати наше законодавство так, як це має місце в Євросоюзі. Це стосується необхідності реформування, проведення конституційної реформи, виникла необхідність реформування і судової, в судовій реформі. Необхідно провести певні зміни і в податковому кодексі, в адміністративному кодексі.
Необхідно в бюджетному кодексі провести відповідні зміни.
Важливо, аби ці зміни, каже Зиновій Задорожній, відбулися за участі громадськості. Аби рухатися в напрямку правової держави, необхідна допомога ззовні. Для цього на конференцію запросили міжнародних фахівців із Польщі, Німеччини та Америки.
Ми тепер з такою доброю місією були тут, я і мої члени правління нашої організації, а заснували нову професійну організацію для працівників вищої школи, Українсько-американська асоціація працівників вищої школи. А ми би хотілося залучити сьогодні, просити залучитися всіх, хто має потенціал, енергію, бажання працювати, не тому, що це Америка, тому що а, вся наша чудова молодь сьогодні повинна інтегрувати в глобальне суспільство професійне. І е, я думаю, що у України є чудовий, чудовий шанс сьогодні стати на рівні з усіма країнами.
Представник законодавчої гілки влади в Україні, народний депутат Роман Заставний, каже, починати зміни можна вже у стінах вишів, адже там варто напрацьовувати реформи, які необхідні українському законодавству. Обранець зазначив, що готовий ініціювати конкретні проекти в стінах Верховної Ради.
Це перший раз в українській історії українського парламенту, де український парламент прийняв абсолютну більшість законів, які сам згенерував, які сам висунув, на, на, які сам розглядав, які розробляли в комітетах, фракціях, на різних, формувалися в різних експертних середовищах. Сьогодні дуже важливим є те, що ці наукові праці, які ви описуєте, кандидатські, докторські, не просто лягали на полицю і не лягали зверху, припадали пилюкою. Дуже важливо, що вони виливалися в практичній реалізації проекту, прийняття конкретних законів.
Учасники пообіцяли зібрати та узагальнити свої пропозиції, щоб українські законотворці взялися за їх втілення.
У Тернополі вшанували пам'ять Ігоря Герети, археолога, історика, громадсько-політичного діяча. На фасаді школи мистецтв, яка носить його ім'я, встановили меморіальну дошку. На відкритті була наша знімальна група.
У Тернополі вшанували пам'ять Ігоря Герети, археолога, мистецтвознавця, історика, викладача і громадсько-політичного діяча, а ще засновника обласної школи мистецтв, яка носить його ім'я. Саме її фасад відтепер прикрашатиме меморіальна дошка.
Коли в дев'яносто другому році ще виникла така ідея про відкриття в Тернополі школи мистецтв, то змістом, наповненням, нормативною документацією займався Інститут національного відродження, група від Інституту національного відродження, яку очолював Ігор Петрович Герета.
Тому двадцять один рік пан Ігор мене був запросив, щоб посвятити цю школу мистецтв.
Ми її посвятили. Він жив тоєю школою. Він говорив, що з цієї школи вийде українська еліта, інтелігенція, майбутнє України.
Народний депутат Тарас Юрик називає Ігоря Герету своїм життєвим учителем. Згадує, той вражав простотою та тим, як вмів зацікавити, прихилити до себе чи не кожного, особливо молодих людей, вдихнути в них впевненість. І каже, залишилося в пам'яті й чимало цікавих випадків.
У дев'яносто сьомому році Ігор Герета е, кандидувався в Верховну Раду. От завжди він, коли кудись йшов, він залишав якісь повідомлення для, для штабу. І дуже цікаво підписувався. Він малював слоника і підписувався «Провідник слонь». Це, ну, це, це тільки міг робити він. Він дуже вдало кепкував себе і цим, ну, налаштовував на такий дуже хороший позитив. І, ну, унікальна людина була.
Усі, хто знав Ігоря Герету особисто, сподіваються, що пам'ять про нього ще довго не згасне.
Надіємось, що в ту школу, от Ігор Петрович її починав, а ще трошки часу, і прийде його правнук, і маленький Ігорчик Герета, і буде вчитися також в цій школі.
В середині травня в парку імені Тараса Шевченка пройде фестиваль «Вуличний ринок». Якщо вам подобається кулінарити, то можете взяти в ньому участь.
Вуличний ринок – фестиваль нового формату. Корисним він буде і для учасників, і для міста, переконують організатори.
По-перше, запрезентувати себе, по-друге, заробити собі гроші і, по-третє, зробити ще користь для міста, тому що ми хочемо, щоб частину з виручених коштів, які будуть виторгувані на цьому фестивалі, учасники віддали на виготовлення велопарковок.
Якщо ви любите готувати і зголоситеся на участь у фестивалі, то матимете можливість пройти навчання в рестораторів, каже Любомир Шимків.
Їм розкажуть всі норми, які мають бути стосовно там санепідемстанції там, і так далі. Їм розкажуть, як запрезентувати свій продукт, як його гарно упакувати, як зробити там так, щоб твій продукт був унікальним.
Учасниками фестивалю може стати молодь, яка в майбутньому бачить себе в ресторанному бізнесі. Також люди, які просто цим цікавляться і мають бажання поділитися з тернополянами особливими стравами.
Я думаю, що кожна дівчина в Тернополі вміє пекти, варити, смажити. Хай витягують бабусині рецепти, грубі зошити, шукають якісь унікальні рецепти і їх презентують для міста. Тобто цей фестиваль, він вдасться, якщо до нього залучиться чим більше людей і чим більше людей поділиться своїми вміннями і ідеями.
Організовує фестиваль «Вуличний ринок» Молодіжна міська рада спільно з міською радою та закладами громадського харчування. Аби стати його учасником, вам потрібно зареєструватися. Це можна зробити двома способами. Перший – заповнити анкету, яку можна знайти на сторінці фестивалю у соцмережі. Другий – зателефонувавши за номером нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят один вісімдесят три дев'яносто шість.
На Тернопільщині визначали найпруткішого міліціонера. У змаганнях щодня організувало обласне управління внутрішніх справ спільно з фізкультурно-спортивним товариством «Динамо». Взяли участь близько ста силовиків, які сформували двадцять одну команду. Змагались вони у забігах на дистанціях один, три, п'ять та десять тисяч метрів. Правоохоронці кажуть, такі естафети допомагають тримати себе у формі та, відповідно, вести здоровий спосіб життя.
Щоб працівники підтримували свій фізичний і здоровий спосіб життя. В цьому чемпіонаті прийняли участь як працівники М Р В, так і працівники спецпідрозділу батальйону Тернопіль ДАІ «Грифон».
Переможців змагань відзначили як за командну гру, так і за особисті показники. Усіх нагородили кубками, дипломами та грамотами. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин, позитивних емоцій і не забудьте в ніч на неділю перевести годинники на літній час.